Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. І знаєте що? Заходжу я так трохи дивитися по проектах, по тому, що з'явилося, і повилазило їх як грибів після дощу. Проектів куча: Kinza, MarginFi, Aivo, ретродропи на Solana, купляють соланофони, все несеться, і всюди хочеться взяти участь, всюди хочеться занести, і всюди хочеться отримати якийсь дроп, але, на жаль, воно так не працює. Кожен з цих проектів хоче, щоб ми заморозили у ньому свою ліквідність. І переважно, чим більше, тим краще, і чим довше, тим теж краще. Звісно, якщо у вас великий банк налічує декілька десятків тисяч доларів, ви можете дозволити собі лочити свій ефіріум, якщо у вас є в наявності, чи Solana, чи стейблкоїни. Але ж я знаю, що більшість людей приходить у крипту або з нулем, або з мінусом, або з невеличким депозитом, тому що я проходив буквально такий самий шлях. Тому на моєму ютубі завжди будуть ролики для новачків, як заробляти з мінімальними вкладеннями. Там більш актуальна тема мультиаккаунтів, різних дропів, аірдропів і так далі. Для більш просунутих криптанів, які вже мають якийсь депозит в крипті і можуть собі дозволити інвестувати там 2, 3, 5, 10 тисяч доларів. Тому ролики завжди будуть двох типів, тому буде цікаво як і одним, так і іншим. Переглядаючи оці всі проекти, які я раніше перечислював, все-таки я вирішив більшість з них просто скіпнути, тому що не бачу якогось особливого сенсу морозити свої кошти на довгий термін, незрозуміло де, чи за ці поінти потім щось дадуть, чи не дадуть. Я зайшов у Blast, він був перший з таким першопроходцем у цьому заданні тренду фармлення поінтів. Я в ньому взяв участь, заніс свої ефіри і планую в подальшому ще трохи докидати. І в принципі я знайшов проект, в якому теж можна фармити поінти, який є теж досить крутим, але там не потрібно лочити свої кошти. Можна фармити поінти за певні дії, і якщо все буде добре, то ці поінти нам конвертують у токени. І цей проект називається Rainbow Wallet. Це є мультичейн гаманець, який побудований на мережі ефіру. Звісно, тих вбивць метамасків і Trust Wallet вже була куча, але конкретно цей проект мені досить сподобався, тому що як мінімум я взяв їхній кошельок, я завжди стараюся все сприймати, так сказати, на свої відчуття. Я взяв, покористувався цим гаманцем, і він мені сподобався. Як він працює, як гарно працює його розширення, додаток на телефоні, як все спокійно конектиться, свапи робляться, бріджі, це все сьогодні вам покажу, які дії потрібно робити, щоб отримати поінти від цього проекту. Трошки розберемо інвестиції у цей проект, там теж досить цікаво. Тому сьогодні буде цікаво, сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Одразу переходимо до екрану мого ноутбуку. Як я вже сказав, Rainbow – це мультичейн гаманець, Tier 1, який побудований на мережі ефіру. І одразу перейдемо до їхнього твіттеру. Як бачите, в них є 87 тисяч майже підписників. Зареєстровані вони в 2019 році. Проект не є новим, досить старенький. І 13 грудня вони опублікували такий пост, що Welcome to Rainbow Points. Якщо перекласти дослівно, то вони тут говорять, що Кожен користувач отримував бали, хто під'єднався до них, і в майбутньому може заробляти ще більше балів, які, як ми думаємо, будуть конвертовані у токени. Також хочу звернути увагу на те, що на їхній Twitter підписано дуже багато крутих інфлюенсерів. У світі крипти Twitter є досить хорошим показником, а прокачаний Twitter, на який підписані круті люди, вважається досить важливим критерієм для проекту. Ну а на їхній Twitter підписаний OpenSea, Trust Wallet, Coinbase, Gate, Polygon, Zora, Uniswap, MoonPay. І найцікавіше те, що на них підписано багато людей з команди A16Z та засновник фонду Paradigm. І тут уважно, Paradigm. Що це таке? Правильно, це один з найкрутіших фондів в крипті. І ходять чутки, що вони інвестували у цей проект. Але зараз ми розберемося з цим. Взагалі, якщо перейти до раундів їхнього інвестування, вони зібрали 19,5 мільйонів доларів. Як ми бачимо, більшу частину інвестицій вони закрили у 2020 році. І в 2022-му ось тут декілька проєктів ще у них інвестували. Загалом 19,5 мільйонів доларів. Але знову ж таки, ходять чутки, що у них вже є партнерство з Paradigm і швидше за все є вже приховані інвестиції, про які ще просто публічно не заявляли. Близько 30 мільйонів доларів. Якщо це так, це вже буде 50 мільйонів доларів інвестицій у проект. І хочу нагадати, що Paradigm – це фонд, який інвестував у дуже багато проєктів, які роздавали одні з найжирніших дропів. Починаючи Uniswap, який ще досить давно роздав майже по 10 тисяч доларів на гаманці. І там основним з інвесторів був Paradigm. Optimism, там був Paradigm, роздав крутий дроп. DYDX, Blur, в якого теж була система поінтів, всюди Paradigm. Тобто, можна сказати, він якось навіть являється таким невеличким критерієм. Але, звичайно, поки офіційної інформації немає, а коли вона підтвердиться, тоді, думаю, понесеться. І ми будемо сьогодні розбирати з вами, як фармити поінти, як брати участь в цьому перспективному проєкті, підійде для людей з невеличким капіталом, тому що затрат, по суті, тут великих не потрібно. А якщо буде дроп, то насиплять досить жирно. Та і ті, хто має вже нормальний депозит в крипті, теж ця активність для них буде крутою на перспективу, так сказати. Раніше в своєму телеграм-каналі я вже робив пост про цей проект, зараз вирішив розібрати його детальніше і показати вам все наявно. Обов'язково підписуйтесь на телеграм та на чат, тому що в чаті ви можете завжди задати запитання, на які отримуєте коректні відповіді. Бо я там завжди читаю, модератори є хороші, адміни, і люди реально вже зібралось таке ком'юніті, яке досить класно шарить в крипті і завжди вам допоможе. Тому обов'язково підписуйтесь. Отож, тут ми можемо взяти посилання і скачати за ним гаманець. Якщо ви переходите з комп'ютера, у вас відкривається ось таке вікно, ви можете завантажити або розширення для ноутбуку, або для мобілки своєї. Але хочу сказати, що вони виглядають буквально однаково, але ж я сьогодні у відео буду показувати вам все з телефону, так як за моїми спостереженнями більшість користувачів все-таки користуються мобільними версіями. Отож, я вже роблю це з телефону, тиснемо на кнопку «Скачуємо гаманець». Це посилання також я залишу вам під відео і залишу свій інвайт-код, тому що за ним ви отримаєте 250 додаткових вітальних поінтів. Тиснемо «Скачати гаманець», відкриваємо посилання. Тут я тисну Download. Гаманець у мене вже встановлений.
Але все рівно я вам зараз все поясню по порядку, як вам потрібно буде робити. Тисну "Відкрити". Як бачите, мій гаманець вже є імпортований, але що тут буде потрібно? Тут все максимально просто. Після того, як ви його завантажите, вам запропонує, чи створити новий гаманець, чи імпортувати свій старий. І тут одразу хочу сказати, багато хто думає, що не можна сюди імпортувати свій MetaMask. З цим можу погодитись і не погодитись. Якщо ви, наприклад, як я, дотримуючись безпеки, не тримаєте на MetaMask багато коштів, я там тримаю завжди до 1000 доларів, можливо, іноді трошки більше. В середньому від 400 до 1000 доларів більше я там не тримаю. Якщо ви теж так робите, ви можете спокійно імпортувати сюди свій гаманець і використовувати його для свапів, для покупок NFT, для різних бріджів, тому що тут за це будуть даватися поінти. І це перший пункт, до якого ми плавно дійшли, що будуть давати поінти за те, що ви робите свапи, бріджі, щось купляєте через цей додаток. Зараз вам все поясню, як це робити. Тому особисто я один свій гаманець імпортував в MetaMask основний. А другий гаманець я створив новий. Ви можете зробити і так, і так. Тому, коли у вас стоїть вибір, чи створити New Wallet, чи імпортувати старий, можете обрати як і один, так і інший варіант. Якщо тримаєте на MetaMask багато коштів і ваш це основний гаманець, і ви боїтесь, просто створіть собі новий гаманець. Тому якщо ви тиснете Create New Wallet, вам видасть seed-фразу, яку потрібно десь записати, зберегти і після цього створити пароль. Після того ви потрапляєте в додаток. Як ви бачите, в мене на балансі 342 долари, бо я буквально щойно 1000 витратив на покупку тікетів Sale Grapes, про який записував відео. І першим ділом вам потрібно натиснути справа тут знизу на парашутик і перейти ось цю вкладку. І тут буде така кнопка Use Referral Link. Ви можете використовувати мій реферальний код, тому що за ним вам додатково дасть 250 поінтів. Як бачите, мені взагалі зі старту дало 470. Можливо, те, що гаманець я підключив MetaMask і він був прокачаний. Бо якщо створити новий гаманець, стільки може поінтів не дати. Може дати 100, але зазвичай дає як мінімум 250, якщо ви використовуєте реферальний код. Також поясню потім вам, як запрошувати друзів, і теж на цьому можна буде заробляти. Отож, тут буде дві кнопки, і вам конкретно буде потрібна кнопка Use Referral Link, і ви використовуєте ось цей код 7DW367. Буду вам вдячний за його використання. Як ви бачите, тут є таймер, пише Next Drop через 9 годин. Це означає, що кожної середи тут начисляються поінти, які ви заробили. Тобто вони не падають одразу, а весь тиждень вони накопичуються за транзакції, за свапи, за запрошених друзів. Все воно накопичується, і кожної середи ці поінти вам сюди капають. Через 9 годин, до речі, я отримую свою першу партію поінтів, в телеграм-каналі опублікую, з вами поділюся, скільки мені прийшло. До речі, друзі, хочу нагадати, що ні на моєму телеграмі, ні на ютубі ніколи немає реклами. Але зате у вас є можливість підтримати мій канал. Всі посилання та адреси я залишу в описі під відео, буду вам вдячний за підтримку. Тож, як я вже сказав, ми можемо робити свапи. Ось, наприклад, мій основний гаманець, тут є кнопочка Swap.
І ми можемо використовувати тут різні токени, наприклад, взяти той же Ethereum і свапнути його, наприклад, на USDT або на USDC. Але цей ефір у мене в бейзі, комісія невелика. Але так як цей гаманець побудований на ефірі, було би круто робити свапи в ефіріумі. А якщо газ досить високий і комісія велика, то як мінімум завести сюди ефіріум в арбітрумі і покористуватися ним. Я не знаю, чи робити це спеціально, щоб спалювати комісію, але як мінімум цей гаманець використовувати іноді потрібно. Тому що я знаю людей, які взагалі ним вже користуються по рік-два часу і їх все влаштовує. Якщо тут натиснути на кнопочку пошук, навіть видно, що у нас тут показує актуальний Gwei, 55 він зараз. Давайте зараз глянемо, яка у нас, наприклад, буде комісія на свап в мережі ефіріуму. Я просто витратив тільки що майже весь ефір. Ось $15 в мене залишилось. Якщо їх, наприклад, пробувати конвертувати у USDT, ось тут ви, до речі, одразу можете вибрати в мережу, яку ви хочете конвертувати, наприклад, в Arbitrum, теж ефіріуму, це вже буде рахуватися як брідж. Тобто тут можна перекидати в цьому гаманці з мережі в мережу. Але як бачите, Gwei зараз приблизно $36 буде коштувати. Це досить дорого. А якщо б ми брали, наприклад, ефіріум в мережі Arbitrum, знову ж таки натискаємо на токен і вибираємо, який нам потрібно. Ось є, наприклад, ефіріум в мережі Arbitrum. І в тій же мережі Arbitrum можемо перегнати його в USDT, наприклад. І тут, як бачите, у нас комісія складає $1. Я вже робив декілька свапів, вони ось тут в історії відображаються. Також поінти нараховуються за те, що ви тримаєте баланс на цьому гаманці, і за запрошення друзів. Але хочу одразу уточнити, що тут знизу пише, що ви отримаєте поінти, коли ваш друг зробить як мінімум свап на $100. Але $100 це рахується як загальний обсяг, тому валідний реферал, за якого ви отримаєте бонуси, має як мінімум на $100 чогось свапнути. Це може бути $20 в будь-якій мережі, в бріджі, обмін ефіру на USDT, обмін USDT на BNB, немає різниці, але в загальній сумі це має бути як мінімум на $100. Я думаю, з часом кожен зможе це спокійно виконати, так як можна свапати в арбітрумі, можна свапати в BNB, і це все буде враховуватись, і вище $100, і вже реферал буде у вас зарахований. Але знову ж таки тут пріоритет на мережу ефіріуму, тому коли маленький гвей, я би чисто пару свапів тут зробив. Можливо, не спеціально, можливо, вам для чогось буде потрібно, але на це увагу я би звернув. Також, друзі, додаткові поінти вони будуть нараховувати за hold їхньої NFT. Я пробував знайти їхню колекцію, і ось що я знайшов: Rainbow Zorb. Окрім цього, я не знайшов нічого, тому швидше за все це якраз та колекція, яка рахується їхньою. Вона створена спільно з Зорою, як ви бачите, floor тут досить невеликий, вони є дешеві, по 10-15 доларів ці NFT-шки. І я собі одну прикуплю, навіть щоб вона лежала. Тут ставимо I understand, якщо хочемо купити. Бачимо, воно всього $9 коштує, але Gwei зараз високий і комісія $22 виходить. Тому я її куплю просто коли Gwei буде низьким, І коли докину ефіру. Тому хто може собі дозволити, можете ще прикупити хоча б одну таку NFT-шку, і вам додатково в гаманці будуть за це нараховуватися поінти. Ну а якщо ви переходите за посиланням з комп'ютера, то тут тиснете, наприклад, Extension, скачуєте його, допустимо, для Chrome, встановлюєте собі на комп'ютер, додати розширення. І тут, як я вже говорив, або Create New Wallet, або Import or Connect Wallet. Я навіть швиденько зараз імпортую ще свій гаманець, щоб показати вам, як воно працює. Тиснемо Import with Recovery Phrase, ще раз. Ось, як ви бачите, я імпортував свій швиденько гаманець, поставив пароль. Ось тут наше розширення можна закріпити і відкриваємо його. Як бачите, я і казав, нічим воно дуже не відрізняється. Працює так само, як на телефоні, тільки тут ще є кнопочка NFT, показує, які NFT-шки у нас є. Як я вже сказав, це мультичейн гаманець, тому ви тут можете переключатися між мережами. Тут адреса у вас одна, якщо ви копіюєте її, ось вона скопіювалася в мене, ви можете сюди відправляти будь-які токени, вони просто будуть приходити в тих мережах, в яким вам потрібно. Якщо ви відправили, наприклад, сюди USDT в Arbitrum, то просто воно прийде вам в Arbitrum. Відправили в BNB, то прийде в BNB. Але краще іноді адресу звіряти, бо буває різне, можна навіть зловити якийсь дрейнер або якийсь вірус, можна копіювати адресу і відправити по факту потім на іншу. Тому адресу завжди звіряйте. Тут навіть нам показує, що його можна відкривати гарячими клавішами Shift Option R. Ось, відкривається. У нас всі токени, я вже показував, тут можна свапати. Якщо вибирати інші мережі, то можна робити бріджі. Тому по факту, друзі, нічого складного тут немає. Активність досить цікава, тому що гаманець дійсно може роздати, бо в них є всі на це причини. Просто не зрозуміло, коли це буде, і це набагато краще, ніж свою ліквідність, свої USDT чи свій ефір лочити на якісь півроку, на рік, бо не зрозуміло, який буде ринок. І як я вже казав, я вже переживав цей досвід, коли я, наприклад, купляв Кусаму чи DOT, лочив її в парачейни, і потім по факту нічого з цього не вийшло, тому що ринок впав. А коли ринок піде на нормальну корекцію, один перший проект вийде погано, і всі інші посиплються за ним. І ваша заморожена ліквідність буде падати в ціні, і ви не будете знати, що робити. Тому краще використовувати ось такі можливості, вони ідеально підійдуть для всіх. Час від часу використовуйте гаманець, набивайте собі поінти і, можливо, з часом щось з цього вийде. Я ніколи не даю гарантій, звичайно, що ви це теж маєте розуміти, бо це крипта, навіть ті самі ретродропи, що ми робимо, чи люба активність, незрозуміло, де нам дадуть, що нам дадуть і чи дадуть взагалі. Тому ми це все робимо на перспективу і просто в майбутньому якийсь один проект роздасть і насипе всім щедро, і всі будуть задоволені. Ну а ми з вами пробуємо, можна сказати, вгадати, який це буде проект, і сьогодні ми один з таких розібрали. Тому, друзі, якщо відео вам сподобалось, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Як завжди, хочу побажати вам профіту та до нових зустрічей.